Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Вже рік добігає до завершення, і цьогорічні новорічні свята будуть зовсім не такими, як раніше, без гірлянд, феєрверків та шампанського. Проте є речі, які в нас не відібрати навіть у темні часи. Це зустрічі з рідними, сімейні вечори, подарунки найріднішим. І хочеться навіть зовсім трішки підняти собі настрій та приготувати щось незвичайне. І сьогодні я приготую крабові роли. Для цього мені будуть потрібні крабові палички. Я взяла 7 штук, в мене вони не маленькі, а такого чуть більшого розміру. І їх мені буде потрібно натерти на терточку, на мілку ось цю частину. Я буду зразу натирати в ось таку величеньку мисочку. Я вже натерла крабові палички, і тепер я натираю одне куряче варене яйце. Так, я вже натерла яйце, і далі мені буде потрібно 100 г твердого сиру. Знову ж таки натираю все на міленьку терточку. Я вже все потерла, і тепер мені потрібно 2 зубчика чесника. У мене такий середній за розміром чесник. І вичавлюю. І тепер цю всю начинку я змащую майонезом. Майонезу так не дуже сильно багато, щоб воно було не дуже сильно таке рідке. І перемішую. Ще трішки добавлю майонезу. Так, начинка в мене вже готова. Бачите, вона в мене ось така виходить, не сильно багато, щоб було майонезу. Начинку я поки відкладаю і переходжу до огірків. Далі мені буде потрібно 2 огірка. Таких середніх за розміром, не сильно маленькі, ну і не сильно великі. Я відрізаю в них бокові частинки. І тепер таким ножиком я роблю стрічки з огірка.
Я порізала тільки один огірок, тому що я, ось бачите, подивилася, що може мені і вистачить одного огірка, тому поки я ось цей відкладаю. Так, і тепер переходжу до формування, власне, самого рола. Беру я першу смужку, взяла я маленьку чайну ложку, щоб мені було нею зручніше. Так, і тепер беру начинку і розмащую її по всій довжині самого огірка. І тепер я закручую. І от перший рол у мене виглядає ось так красиво. І тепер ставлю його. Ставлю я вниз ось цією частинкою, яка у нас завершилася. І тепер переходжу до наступного огірочка. Начинки ставлю я так багатенько, не жалію, щоб вона була така, знаєте, м'ясистіша виглядала. Ну, все, я вже буду зараз починати робити третій, я вже тоді зроблю всі та й повернуся до вас із результатом. Я вже накрутила роли, і ось так гарно і апетитно вони виглядають. Далі мені буде потрібен майонез. І майонезом роблю такі ніби як шапочки. В процесі того, як вичавлюю, то трішки приплюскую в кінці. І останнє, що мені буде потрібно, це маслина. У мене маслинки чорненькі, без кісточок. Я їх розрізаю на половинки і ставлю зверху.
Страва вже повністю готова для подачі на святковий стіл. Також ви можете зробити декілька порцій. Можна поставити по 6 штучок, наприклад, на одну тарілочку і вийде у вас на 2 тарілки на стіл, щоб було гостям зручно діставати з однієї і з іншої сторони. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий цікавий рецепт, який робиться по часу зовсім швидко і досить цікаво виходить. Якщо вам це сподобалося відео, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя, бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.